Препарати на коробочці має бути написано реєстраційний номер, що він пройшов державну реєстрацію.
А чий то препарат?
Бровари, ну.
Україна, бровари.
Та то він, я вам скажу, що то не треба, ото якраз де, що дешеве м'ясо пси їдять.
Воно не... А то ціна та сама, що...
Розумієте? Не та сама.
Не та сама.
Чотири та ампула коштує і один міліграм. А скіфський нуль цілих п'ять десятих грама коштує вісім гривень, я маю на увазі. І так що,
Ну то ну, невелика різниця.
слухайте, ото якраз ми і кидаємося на то м'ясо.
Але я, щоб переконатися самому, як я, е, то я прийшов до того продавця в аптеку, взяв три баночки води чистої і препарат, той, що в мене лишився, що я в нього купив, другий препарат біпін фірми Скіф, і третій в нього беру ще, той, що в нього є в продажі. І при ньому розчиняю, відкриваю ампули і розчиняю. Скіф зразу мутний, як молоко, запах сильний, а той так тільки капнув, зробив таку маленьку хмарку і все, прозорий став, і ні запаху, ні, ні нічого.
Вода, вода, вода.
Ви розумієте? От. Я зразу розумів, що то підробка.
Я перепрошую, ну але ви робили щавелевою кислотою, що воно нічого не дало?
Щавелова кислота то робив у вересні, а, а там ще був розплід, масу кліщ виліз. Два рази обробив біпіном з терміном сім днів, так як по інструкції. І воно нічого не дало, ви розумієте? Так що, якщо у когось такі проблеми, то маєте номер телефону і цей.
Там Донецька одинадцять.
Донецька одинадцять. Я тепер тільки прошу Бога, щоб ще хоч ті сім'ї решта лишилася, бо як залишиться...
Добре, таке запитання. А від весни і до осені ви обробляли чимось бджоли?
Е, не обробляв.
Нічим?
Нічим.
Марганцовкою не обробляли?
Нічим. Нічим не обробляв.
Ну добре, як ви обробили перший раз, потім ви казали, що вам не пішло, що, що, щось не то.
Не видно було так по бджолах, дивився, не видно було. Сильні, сильні сім'ї пішли на зиму. Щавелові обробляв у вересні.
Ми вас попросимо такого, шановні, ви як будете другий раз збори, от, щоб ви виступили і скажете результати.
Я скажу результати то...
О, ну, о, що все цікаво.
Березень місяць.
Так, так. Ні, ні, на слідуючий...
Та що, в лютому?
Січень, лютий.
В лютому.
В лютому.
В лютому я скажу результати експертизи.
От скоро весни не хоче.
Я до чого, мене до чого я хочу додати.
Весни хочеш. Тихо.
Є в мене така інформація, то в магазин приходять всякі люди.
Тихо. Тихо.
І от, значить, багато бджіл дійсно загинуло в Україні, в тому числі на півдні України.
Тихо.
Кіровоградська область, значить, Херсонська, Миколаївська, і звітам, е, значить, були такі люди, як наш Іванів, і теж стали, і обробляли проти кліща, і таке інше, але стали шукати причину. Значить, подали матеріали в Харківський науково-дослідний інститут ветеринарної медицини і в Київ в лабораторію.
Тихо.
Лубни стільки.
І вияснили, що причину встановили ці дві лабораторії, є так називаємий трахейний кліщ,
Тихенько. Тоже.
який став причиною загибелі їхніх сімей. Не виключено, що і в нас цей трахейний кліщ міг бути, і він є вже. Він може роз... були сприятливі умови для його розвитку, і він розвинувся і в багатьох сім'ях, значить, став причиною.
А звідки він?
При обробці, значить, навіть препаратами проти кліща варроа, теж е, ці препарати впливають в якійсь мірі, не всі, але деякі впливають на трахейного кліща. Ну, я вичитав от з цих препаратів, що в нас реалізовується, є такий вароадез, от там намальована, пластина намальована та роза на ньому. Е, то пишеться, що оцей препарат діє на цього трахейного кліща, але там є коріандрове масло. Оказується, що видно коріандрове масло, якраз воно ефірні масла, вони випаровуються і проникають в трахею і, і діють на цього кліща. Можливо, є й інші препарати, треба буде глибше вивчити нам оці, оце питання цього трахейного кліща, і, і треба буде теж з ним боротися, бо так як
Застосовувати.
Так, так. Це очі.
появився, скажімо, кліщ варроа, спочатку ми не знали, він давив на сім'ї, так само не виключено, що цей трахейний кліщ теж розвивається і, можливо, впливає на, на зліт бджіл, загибель і таке інше.
Три полоски роздрав. Це теж роза намальована.
Паралельно із кліщем.
Дякую за увагу.
Харитонович, то коли він появився, трахейний кліщ?
Та він був, він
Якщо,
Він був!
давно був.
чекайте, чекайте, якщо трахейний кліщ, так, сім'я заражена, так, значить е, е, загибель наступає через п'ять років.
Ще за Союзу був.
Не тако, що сьогодні заразився і сьогодні він загинув.
Ну, а може, то якраз тих п'ять років і ви.